Вітаю, друзі! Ну що, сьогодні я приїхав в одне невеличке місто, де знаходиться дуже цікаве озеро. Як мені розповідали, тут живуть такі екземпляри риб. Ну, я просто був у захваті, як мені показали місцеві рибаки фото своїх уловів. Я прям загорівся і вже сьогодні, друзі, я тут. Будемо рибачити, будемо пробувати, експериментувати. Ну, сьогодні будемо намагатися ловити карпа і сподіваюсь, нам пощастить і зловимо гарного, гарного екземпляра. З собою, як завжди, дуже багато всього. Тому зараз десь знайду тут містечко, десь тут кладочка, мені говорили, можна зручно присісти буде і собі спокійно рибачити. А ось і вона. Озеро дуже гарне, невеличке тут. І купаються вон люди, відпочивають. О, сьогодні дуже жарко. Так, опа. Хух. Дійшов. Дивіться, яке озеро тут невеличке. Фух. Ну, риба гуляє. Видно, вже гуляє. Підійшов тут в кувшинках, щось пішло. Так. Ладно, не будемо втрачати часу. Його і так не так багато вже залишилось. Приїхав я сьогодні доволі таки і пізно. То вже поки зібрався, поки дійшов, то вже і часу. Так, сьогодні будемо ловити, дивіться, кукурузку зробив, опариш у мене є. І тут наварив також кукурузки, і пшеничка є. Ну і там ще якоїсь прикормки взяв з собою в магазині. То теж це все замішаємо, зараз закормимось бистренько. І вже тоді будемо починати рибалити. Так. Фух, ну, краєвиди тут просто неймовірні. Там вон люди відпочивають, купаються. Да я кажу, сьогодні так жарко. В обід було, приїхав, то весь мокрий, то приїхав, сів на велосипеда, приїхав, скупнувся так, охолодився.
Аж заново захотілося жити. Приїхав я сюди на пару днів, то я думаю, сьогодні увечері посидимо, побачимо, що воно тут взагалі клює чи не клює. Та й завтра прийдемо ввечері, чи може зранку, ну побачимо. Так, як мені говорили, риба тут серйозна, тому і крючок я поставив серйозний. Так, ось тут у мене залишилось трохи такої от прикормки з минулої риболовлі, як ми їздили, друзі, на Дніпро. Хто не бачив, то обов'язково подивіться. Силочку десь тут зверху появиться силочка. Класно порибалили. І на фідерок посиділи, і хижака з вами половили на спінінг. Було дуже... Так, я думаю, ох, поспішив. Давайте спочатку цю замішаємо, а вже потім додамо кукурузки. Так. Ох, водички багато. Ех. Ну нічого, зараз додамо ще. Добавимо кукурузки, пшенички і буде добре. Так, є. Давайте висипемо його. Це все так, хоп. Ми ж приїхали сюди за гарною риби, то і прикормочка має бути гарна. Так. Підкормимось трохи. Зараз. Я думаю, оце може розмотаємо зараз удочку одну, закинемо, подивимось взагалі, що тут у нас, де в нас тут віконця є. А тут я так подивився, то тут все вже заросло. То так, розмотаємо. Оп. Так, ось таку мені місцевий рибак свою вудочку дав. Каже, що ти будеш з однією сидіти, бери вже й другу. Опа, тут у нього доволі таки невеличкий гачок. Ну, нехай. Так, що у нас тут у нього? Ох-ох-ох-ох, так. Ох, друзі, думаю, зараз оце закину все. І піду скупнусь. Щось жаре. На вечір так паре добряче.
Так, ну побачимо. Може, нам риби і не дадуть відійти від наших вудочок. Зараз як почнеться кльов. Так. Так. Так, одна у нас буде, я думаю, десь тут. Отак, десь буде трошки лівіше, а другу ми так будемо подалі закидати кудись на центр озера. Вудильну десь метра 4. Да, 4 метри. Ну, будемо намагатися якомога подалі закидати. Віконце будемо намагатися.
Ну що, клює?
Та тільки прийшов оце.
Ти пішов?
Хочу спробувати, що тут взагалі. А ви на спінінг, да? І у вас що там, нічого?
Нічого. Все равно не хочу.
Так, ну що, я налаштував начебто. Зробив таку невеличку глибину. Ех, давайте поставимо кукурузку нашу і нехай клює. Ну а ми поки будемо налаштовувати друге наше вудильно. Дивіться, яка кукурузка гарна. Це вже, я не знаю, на гарного карпа. Вже я так полінувався їхати в риболовний магазин за кукурузкою, то пішов тут на городі, наломав своєї, наварив, то й добре буде. Непогано вийшла. Так, не знаю, ну зараз побачимо, не цепляє нічого. Значить, закинемо подалі. Ух ти. Опа. Туди її, отак, подалі. Нам би тут би якогось би рогачика придумати. Ну, нічого, зараз відпустимо трохи. І положимо отак. Оп. Ось, є. Все, готово, нехай клює. Підходив до мене місцевий рибак, ходить тут зі спінінгом на хижака. То каже, що бачите, нічого поки що не клює. Ну, воно на хижака тут в озерах ще рано, звичайно, туди під осень. Да, було б круто, звичайно, тут походити, покидати. Щучка є.
Я думаю, мала б брати. Під осінь туди приїдемо обов'язково. Будемо пробувати хижака ловити. Ну, сьогодні у нас карп. Ми маємо зловити щось. А це як приходити додому без риби. Ну нічого, у нього там що? Силікон та й свій поставив. У нас, подивіться, яка запашна прикормочка. Зараз закормимось і будемо тягати. Нічого, карп любить. За карпом треба трохи посидіти, почекати. Так, добре. Будемо тихенько, не будемо тут пугати. Хай підходять великі риби. А ми будемо розмотувати інше вудильно і будемо кудись його туди закинемо на центр. Поцепимо ще опариша і нехай стоїть собі. Хай клює, ну а ми будемо насолоджуватися неймовірними краєвидами. Подивіться, яка краса, друзі, неймовірно. Зараз тут присяду на місточок, ножки у водичку і буду собі насолоджуватись риболовлею. Будемо чекати перше клювання. Я думаю, туди ближче вже під вечір має бути. Ну, тут мені розповідали, в кого я зупинився, що вчора тут місцеві гарно відловилися увечері. Добре брало. Може, і сьогодні нам повезе. Побачимо. Ладно, друзі, закармлюємо наші місця і будемо чекати рибу. Так, є. Перше. Буду робити такі невеличкі. Зараз трохи прикормимо. Так. Головне не прозівати клювання. Поплавця трохи гонить. Ну, нічого. Я думаю, під вечір воно заспокоїться. Так, давайте. Перший пішов. Та, другий. Є. Третій давайте трошки лівіше. Опа. І четвертий трохи далі. Є. Ну все, друзі. Чекаємо на клювання.
Ех, йолки, прозівав, друзі. Було перше клювання. Подивіться, опариша з'їло. Так гарно повело. А я щось дивлюсь, нема мого поплавка. Ну, думаю, йо. Ну, вже перше клювання бачив. То вже, можна сказати, риболовля вдалась. <laughs> Нічого, рибка підійшла, це вже добре. Зараз будемо закидувати знову. Начепимо. Так. Ну, щось повело, це вже радує. Так, 4 опариша цепляємо і відправляємо це все у воду за рибою. Так, давай, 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 оп. Є. А ця на кукурузку щось не хоче. Ну нічого, нехай стоїть. Будемо чекати щось велике на кукурузку. Я думаю, якийсь карпік да має бути. Так, опа. Закидуємо. Друзі, дивіться, перша риба. <laughs> Дивіться, яка краснопірка взяла. Да гарненько ж то як взяла. Я, друзі, зменшив глибину, поставив доволі таку, ну зовсім невеличку. Тут я до пів метра поставив собі. Бо бачу, так зверху гуляє рибка. Думаю, дай собі поставлю. І спрацювало, друзі. Спрацювало. Та вже нехай стоїть на якусь велику рибу. <laughs> І давайте ми будемо все з собою зараз брати. І вже в кінці риболовлі, так сказати, подивитися, скільки ми наловили з вами. Зараз наберемо водички.
І вже тоді в кінці риболовлі подивимось на наш з вами улов. Ну і, звісно ж, всю мілоч відпустимо. Вона нам не треба. Ми приїхали сюди за гарною рибою. Так, друзі, друзі, дивіться, знову на цю повело. Ех, зірвалась. Зійшла. Але була, була, чувствувала. Такі невеличкі опір давала. Ось потягали вони цього опариша. Давайте зараз замінимо, свіженько поставимо їм. Будемо поки хоч краснопірку ловити, поки карп не клює. Давайте три штучки нацеплю їм. Повело, повело. О, дивіться, яких тягаємо. Опа. Так, давайте я, мабуть, зараз закину цю і треба перекинути те вудильно. Поставлю його на пшеничку. Все ж таки, щось мені хочеться на пшеничку попробувати.
Друзі, подивіться, навіть густерка тут є. Ну, я кажу, в цьому озері тут дуже велика кількість риби і всякої можна зловити. Я кажу, і соми тут навіть є, і судак, і щука. Тому, ну, дуже цікаво тут ловити. Так закинув і навіть не знаєш, що може клюнути. Ну, це доволі таки цікаво. Ловили, ловили краснопірку, а тут хоп, і густерка взяла. Ну, класно, друзі, класно. Оце тільки що одна мілоч поки що бере. Ну нічого. Сподіваємось, що ще у нас час є, то нам повезе. Де ще щось гарненьке візьме. Ух, друзі, друзі, знову. Тільки закинув і вже покльовочка була. Давай, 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 давай. Ну-ну. Ех, клює, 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 клює. Ну що ж це таке, а?
Подивіться, друзі, кого я зловив. <laughs> О, ну це вже не зараховуємо, це відразу. О, відпустимо. Таких ми не беремо. Так, друзі, поки воно тут собі клює, нехай клює. А я, дивіться, що взяв з собою. Каунчика домашнього. Зараз почищу трохи. Розріжемо, спробуємо, який він. О! Опа! Дивіться, який вирос. А? Опа! Ну що, куштуємо. Солодкий. Гарний, друзі.
Друзі, під час монтажу цього відео я помітив, що не збереглися всі наступні кадри нашої риболовлі. Ось така неприємна ситуація. Саме там було те саме довгоочікуване клювання, на яке я чекав увесь вечір. Це був сом. Звичайно, не та риба, за якою прийшли, але було неочікувано відчути такий спротив риби. Чесно сказати, це клювання мені принесло неймовірні емоції, що аж руки тряслись при виважуванні. Але, на жаль, біля кладки він зійшов. Ну це було очікувано, так як на таку оснастку та на такий крючок таких мамонтів не ловлять. Сом був кілограмів за 4, це точно, тому ми маємо з вами наступний раз повернутися і доловити. Звісно, хотів показати вам ці емоції та адреналін, який отримав тоді, але, на жаль, дякую вам за перегляд відео, ну і за такий неприємний момент з мене наступна гарна трофейна риболовля. Буду старатися ловити мутантів. І з вами був Лісовий, буду дуже вдячний за підтримку лайком та коментарем. Ну і, звісно, не забудьте підписатися. До нових зустрічей, скоро побачимось, всім пока.